У прямому ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 26 квітня. Саме цього дня 1986 року сталася масштабна аварія, яка назавжди увійшла у світову історію. Аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Рівно 30 років тому, 25 квітня 1986 року, о першій годині 23 хвилині за київським часом сталася найбільша в історії людства техногенна аварія. Вибухнув четвертий реактор Чорнобильської АЕС. При цьому сумарна радіація викинутих у повітря ізотопів склала 50 мільйонів кюрі, що в 30-40 разів більше, ніж при вибуху бомби в Хіросімі 1945 року. За міжнародною шкалою ядерних подій цю аварію класифікували за найвищим – сьомим рівнем небезпеки. Сьогодні Чорнобильську трагедію поминає увесь світ. Над нашим телецентром приспущений державний прапор з чорною стрічкою. Обласне телебачення веде жалобний марафон. На екрані траурна свічка пам'яті численних жертв Чорнобильського Армагеддону. Після вибуху на ЧАЕС та пожежі утворилася радіоактивна хмара, яка накрила не лише території сучасної України, Білорусі та Росії, але й території багатьох європейських країн – Швеції, Австрії, Норвегії, Німеччини, Фінляндії, Греції, Румунії, Словенії, Литви та Латвії. Однак Москва і керівництво УРСР від самого початку замовчували факт аварії та наслідки екологічної катастрофи. Першою про підвищення рівня радіації повідомила Швеція. Натомість у Радянському Союзі перше офіційне повідомлення з'явилося лише 28 квітня. Про це згадували учасники зібрання з нагоди 30-х роковин Чорнобильської трагедії, що пройшло вчора в обласному музично-драматичному театрі.
Для цих людей аварія на Чорнобильській атомній увірвалася в життя і поділила його на до та після. Вони не мріяли тоді про нагороди та звання, вони робили все необхідне, аби вберегти світ від невидимої смерті. Їх запросили до зали облдрамтеатру, аби ще раз подякувати за великий та величний подвиг.
Ми низько вклоняємося і вдячні кожному з вас за те, що ви дійсно зупинили техногенну катастрофу на нашій планеті. Ваш подвиг ми і прийдешні покоління будемо пам'ятати завжди.
Тож, шановні ліквідатори, я щиро бажаю усім вам, перш за все, міцного здоров'я, мирного неба і благополуччя. Божого благословіння вам за все те, що ви зробили для усіх нас. І нехай Господь Бог оберігає вас.
Багато часу сплило від дня трагедії, проте живі свідки тих подій. Герої, які, втративши здоров'я, і сьогодні ведуть щоденну боротьбу за життя. Про них обласна влада пообіцяла дбати не лише на словах.
Від імені всього депутатського корпусу обласної ради, від себе особисто, що ми, як люди, обрані сьогодні народом, ми зробимо все для того, щоб вшанувати не просто словами, а вшанувати нашими справами славу, честь тих людей, які віддали своє здоров'я і своє життя. Ми обов'язково зробимо все для того, щоб побудувати нову онколікарню. Ми зробимо все, ми будемо винаходити кошти для того, щоб допомагати чорнобильцям, для того, щоб хоч якось сьогодні підтримувати в тяжкі часи людей, які не пошкодували своє здоров'я.
Керівники області нагородили ліквідаторів аварії почесними грамотами та грошовими преміями. Зі сцени було проголошено чимало слів подяки та добрих побажань. Про цю найбільшу в світі техногенну катастрофу світ не забуде ніколи. Разом з тим і подвиг тисяч людей, які, не вагаючись, можна сказати, голими руками, ціною життя та здоров'я ліквідовували наслідки технічного прогресу у вигляді так званого мирного атому.
Учасниками ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС були кілька працівників нашого колективу. Серед них керівник нашої автослужби, ветеран праці Анатолій Васильович Дідок. Щойно йому та іншим ліквідаторам вручили пам'ятну медаль за заслуги, виготовлену за сприяння народного депутата України Віктора Развадовського. А нинішні непрості наслідки тієї трагедії обговорила наукова конференція в Державному агроекологічному університеті. Подробиці у репортажі.
Відбувалася конференція за участю представників органів влади, Департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації, Департаменту екології та природокористування, науковців із Київської, Чернігівської, Рівненської областей та делегації із Японії. Мета конференції – визначення сучасного стану вивчення наслідків Чорнобильської катастрофи, актуалізація знань у напрямках сільськогосподарської і лісогосподарської радіоекології та реабілітації забруднених радіонуклідами територій, узагальнення наукових досліджень забруднення навколишнього природнього середовища та ефективності робіт із радіаційного захисту населення.
Житомирщина однією з перших відчула на собі удар чорнобильської радіації. У зоні радіоактивного забруднення виявилася значна частина території населених пунктів області, де розташовано 9 районів, більш ніж 700 населених пунктів.
За результатами обстежень 1986-92 років щільність забруднення цезієм 137 понад 1 кюрі на квадратний кілометр становила 997 тисяч гектарів.
У виступах науковців відзначалося, що за офіційними даними від радіаційних викидів постраждало більше 3 мільйонів людей. Масштаби Чорнобильської трагедії могли б бути значно більшими, якби не мужність і самопожертва сотень тисяч пожежників, військових, інженерів, лікарів, які стали на шляху розповсюдження радіаційного лиха. Минає 30 років після Чорнобильської катастрофи, однак мешканці радіоактивно забруднених територій України до сих пір піддаються внутрішньому опроміненню за рахунок споживання забрудненої радіонуклідами сільськогосподарської сировини та продуктів харчування місцевого виробництва. На сьогодні практично призупинено пошук і розробку нових методів покращення радіологічної ситуації, скорочено або припинено мережу радіологічного моніторингу, відсутня державна програма ліквідації наслідків аварії у сільськогосподарському виробництві.
22 тисячі гектарів вилучені як радіоактивно забруднені в 90-х роках. Сьогодні обстеження провели. Сьогодні 5 до 2014 року 5 тисяч гектарів обробляються так називаємими інвесторами, в кавичках, які просто зайшли, взяли землю, обробляють, ніде податків не платять і ніде на їх управи знайти не можна, тому що земля ця не визначена її статус. Якоби з району її вилучили, в розпаювання вона не попала, агенція по зоні відчуження від неї відмовилась.
На конференції було охарактеризовано радіоекологічні аспекти виробництва безпечної сільськогосподарської продукції в українському Поліссі, просторово-часові зміни екологічної безпеки для населення, що проживає на забруднених територіях, стан радіоекологічної ситуації на присадибних ділянках населення, проблеми із забрудненням радіонуклідами сільськогосподарських територій та соціально-психологічні наслідки Чорнобильської катастрофи.
Німеччина допоможе Україні у подоланні наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Про це повідомила міністр охорони довкілля, будівництва та безпеки реакторів Німеччини Барбара Хендрікс, яка зазначила, цитую: «Ми вже вклали близько 120 мільйонів євро. Крім цього, у найближчі роки ми інвестуємо ще 19 мільйонів євро в проект». І додала, якщо вдасться накрити енергоблок новим куполом, від ядерного реактора не буде безпосередньої небезпеки. Вона також розкритикувала використання ядерної енергії, бо це, за її словами, тупикова технологія з дорогим кінцем. Нагадаю, що фінансову допомогу Україні надають 44 держави. Торік наприкінці липня на Чорнобильській АЕС з'єднали дві частини нового саркофага, яким до кінця 2017-го повинні накрити зруйнований енергоблок номер 4. Заввишки арка 110 метрів, завдовжки 165. Арочний проліт становить 260 метрів.
Запаліть і ви увечері свічку пам'яті тих, хто без вагань кинувся у чорнобильське пекло, рятуючи собою світ і врятував. Це був спеціальний випуск новин з нагоди 30-річчя трагедії на Чорнобильській АЕС. Як і всі попередні, сьогодні він буде на нашому сайті tvradiozt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.